Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з буквою Я. Згадаємо, буква Я може позначати два звуки Й, А, якщо вона стоїть на початку слова або на початку складу, або один звук А. Досліджуємо, коли ж буква Я позначає один звук. Починаємо зі слова «радий». Назвемо голосні звуки А, И. Ділимо на склади ра, ти. В даному випадку буква А позначає звук А і попередній приголосний Р твердий. Перейдемо до другого слова. Ряд. Чуємо звук А, але звук А буква Я. У нас один склад. Буква Я стоїть всередині складу і позначає один звук. Ще раз вимовляємо. Ряд. Ми чуємо, що перший звук Р у нас пом'якшився. Тобто буква Я пом'якшила попередній звук Р. Робимо висновок. Буква Я у середині складу означає один звук А і пом'якшення попереднього приголосного.